Відео я хочу порівняти фірмовий і нефірмовий коннектор мережевий. Ну, той, що 8P8C, а ще його називають RJ45. Ну, всі ми знаємо, про що говоримо. Давайте в цій баночці в нас ідуть ноунейм по гривню 32, здається. Ось вони такі, гривня 32. Коннектор мережевий 8P8C. Або, як ще називають, RJ45. Дивимося, ну от такі. І давайте візьмемо, от я ще відклав їх у мене окремо пакетику, це Trinix, це вже той, що фірмовий. І вартість з такого Trinix це гривня 90 з чимось, ну майже 2 гривні. Тобто, ось так, давайте подивимося. Ага, давайте вже будемо порівнювати. Дивимося знизу, пам'ятаємо, що в нас іде не фірмовий за гривню 30, а зверху у нас іде фірма за гривню 90. Фокусуйся. Так, що ми дивимося? Замочок порівняємо однаковий. Далі все однакове. Однакове? Однакове. Ножі, форма ножів, давайте подивимось. Блін, однакова. Давайте ми тут подивимося. Може, тут ніж виступає якось. Ні, однаково виступає ніж. Давайте так подивимося. Ось Trinix. Ось. Блін, ну теж все однакове. Пам'ятаємо, це Trinix, а це No Name. Ось так дивимось. Ну, я поки що не бачу абсолютних якихось відмінностей. Ось так дивимось. Все однакове. І знову мене закрадається та сама підозра. Все робиться на одному заводі. Просто за те, що це ніби Trinix. Я не знаю, де буде написано, певно, на баночці буде написано, що це Trinix. То от гривня 92, ну, скажімо, 2 гривні. І, скажімо так, грубо кажучи, гривня 40. Можливо, хіба що матеріал самого ножа. Ну, візуально по кольору повністю схожі. Ну, будете знати, що отак от візуально пластик, хіба що ще його зважити, повністю однакові. Тому переплачувати, я думаю, зовсім немає ніякого сенсу.